Всім привіт! Я Таня Дяченко. Це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки про психотерапію. І е, я зараз е, буду показувати, як е, за допомогою дуже простих технік е, повернути собі рівновагу, спокій, е, позбавитися тривоги. І перша практика, тобто я дам вам п'ять технік, в кожному відео вони будуть, не буду нагружати одним відео, щоб ви могли подивитися якесь одне відео і робити цю практику. Перша практика називається усвідомлене дихання. Коли ми отримуємо якийсь стрес, чи ми лякаємося, чи в нас якась тривога виникає, що відбувається з нашим тілом? Дихання начебто перекривається. Да, от, перекривається кисень, не заходить, і е, стрес посилюється. І наша задача повернути собі енергію, силу і спокій, і повернути собі це дихання. І тому, коли ви перебуваєте, ви злякалися, ви кажете собі «стоп». От ви лякаєтесь, тому що коли ви будете накручувати, ви будете себе ще більше і більше лякати. І це невідомо до чого може привести. І тому ваша задача, наприклад, ви злякалися, чи отримали якусь неприємну новину. Дайте собі час на роздуми, дайте собі час на реакцію. Просто, наприклад, ви почули якусь неприємну новину, сядьте зручно, спокійно, усвідомте себе, потрогайте, ось ви. І робимо великий вдох через ніс, видох через рот. Ви повинні спостерігати в цей момент за диханням. Це техніка усвідомленого дихання. Ви не просто дихаєте, ви дихаєте усвідомлено, спостерігаючи за повітрям, яке входить у вас через ніс і виходить через рот. Почуйте, як повітря наповнює ваші легені. І ще раз. Через ніс, виходить через рот. І опять через ніс, вдох, видох. І через деякий час ви відчуєте, що ви заспокоїлись, тому що ваш, ваша кров наповнюється киснем, вона відновлюється, відновлюється ваш емоційний стан, ви починаєте розслаблятися на фізичному рівні. І ще раз вдох, видох.
Вдох, видох. Ви скажете, це дуже просто. Так, це дуже просто, щоб цим не користуватися. Гріх – це не користуватися, тому що цим ви можете користуватися в будь-якому місті, де б ви не були. Якраз на вокзалі, коли я от в попередньому відео розповідала, що спочатку, коли я приїхала, то і побачила цей ужас, хаос, е, оце, знаєте, така махіна агресії, е, переляку, страхів. І тому моя задача була заземлитися. І тоді я почала спочатку просто дихати. До тих пір, поки я не відчула, що я заспокоїлась. І це повинно робити не хвилину, не дві, а три, п'ять, десять, п'ятнадцять, до тих пір, поки ви не відчуєте, що ви заспокоїлись. І в такі моменти це дає ще, ще двойну перевагу, тому що ви можете під час цього заспокоєння зрозуміти, що вам робити далі. Ви можете почути відповідь для себе, як вам діяти далі, як вам чинити далі. Тому техніка усвідомленого дихання – це перший спосіб повернення для себе рівноваги і спокою при стресових ситуаціях і в житті в цілому. Всім бажаю добра, світла і любові. І в наступному відео друга техніка управління своїм емоційним станом.